Доброго дня, друзі! З вами установочний центр DopAvto Україна. У нас в роботі машинка Mazda CX-5. І ось встановили доставний головний пристрій на системі Android. Зразу вам покажу, як він виглядає фізично. І круговий огляд. 4 камери. Круговий огляд, звичайно, підтягнув динамічні лінії. Так, це зараз ми от вмикнули задню передачу. Підтягнув динамічні лінії, це говорить про те, що машинка повністю підтягнута. Камера заднього огляду, камера переднього. Тобто це все регулюється, управляється. Спеціально від'їду, покажу вам, який вид має. Я можу вже в зеркала не дивитися, у мене є круговий огляд. До речі, цей круговий огляд, друзі, він ще пишущий. Тобто ми можемо ставити флешку в USB-порт, дати задачу круговому огляду. І цей круговий огляд буде у нас записувати відеоспостереження з 4 камер. Звичайно, я зараз вийду, покажу, де в нас розташовані камери. Натискаю паркінг. Виходжу, показую, де в нас розташовані камери заднього, переднього, бокового огляду. Перша камера в нас знаходиться ось тут. Друга камера передня, звичайно ж, тут. Третя камера бокова, звичайно, тут. Зустрічайте. І задня камера, вона в штатному рідному місці, ось тут. Зразу покажу вам, як виглядає сам монітор в автомобілі. Він більше, ніж той, що був рідний. Відкриття дверей, бачите, показує зразу. Ну, все, що необхідно. Тобто повністю все підтягнуло. Тепер вид з камери заднього огляду, вид з камери ліва камера, права камера, 3D-зображення, машинка, розташування нашого автомобіля. Вона по кольору співпадає, по моделі співпадає. Ну, номера автомобіля, звісно, теж співпадають, ми їх виставляємо. Ось. Тому зараз уже нам якби удобно. Ось так. До речі, ще раз натисну задню передачу, покажу вам, як 3D автомобіль у нас спрацює. Вмикаємо драйв і дивимося розташування нашого автомобіля. Під'їзд. Да, ми під'їжджаємо до бровки, там, наприклад, ось. Видно вам, да? Я раз під'їхав.
І ось так ми припаркувалися. Тобто круговий огляд отменний, працює класно. Далі, ну, це система Android, звичайно, вони теж по дизайну вписуються, по лаунчеру вписуються в маздовські системи. Тобто так само, як в Mazda на моніторі було. CarPlay програмка. Звичайно, ви її зараз можете бачити. Bluetooth, AUX, еквалайзер. Пробіжусь швидко, тому що еквалайзери ви вже знаєте. Ну, еквалайзер у нас це DSP процесор, DSP еквалайзер. Далі зайдемо в програми. Що там було? Еквалайзер. Обзор 360 я можу включити прямо з джойстика. І так само прямо з джойстика ось, можу вийти з нього. Тобто, розумієте, ми можемо на екрані можемо ну, якби не регулювати пальцями нічого. Заходимо в налаштування, тут системи, про систему можу вам показати, що тут є цікавого. Заводські налаштування. До речі, магнітола з CarPlay Android Auto з сім-картою 4G. Ось. І обустройство, як завжди, я показую. Версія Android 12, все саме останнє, восьмиядерний процесор, 1280 на 720. Ну, все якби ось так. Ну, звичайно, не без відео. Відеофайли також треба переглянути. Зараз я перейду в відео. Так, що в нас тут? От тут у нас відео. Я так розумію. Так, навігація. Ну, карти Google Maps зараз. Ми ще Waze не скачували, тому якби Google Maps. Звичайно, їх треба обновити, тому інтернет у нас далеко, так швидко не закачається. Просто поки що показав, що є. І виходжу поки що назад. Вже поки не загрузиться. Вийшли. Так, ще раз зайдемо в програму. Відео хотів показати. Зараз покажу вам відеофрагменти. Ось. Якість картинки. Вона реально класна. Ну, в Ютубі така сама буде, теж достатньо якісна картинка. Раз і вийшло. Автосистеми і автомобіль. Значить, тут ми можемо перейти на наш рідний автомобіль, подивитися бортовик управління автомобілем. І ми можемо Зайти в рідні штатні системи автомобіля. Ось вони в нас. Car. І це вже, дивіться, я перейшов на системи Mazda. Тобто Bluetooth, ну це вже маздовський Bluetooth. Поки що вийду, да? Різні налаштування, звичайно ж, маздовська навігація. Не знаю, комусь цікаво, комусь ні, мені не дуже. Определенне налаштування. Все це управляється джойстиком, все це так само і залишилось. В цю магнітолу можна також ставити 4G інтернет, сім-карта і дві USB, одна для перегляду відео аудіо, інша для запису відео в автомобілі. Далі вмикаємо знову круговий огляд і проїдемося вперед-назад, подивимося, що ще ми можемо з цього кругового огляду. Ось. Так, драйв. Я спеціально озвучую. Звичайно, я можу вимкнути задню передачу, включити систему 2D і ось показати вам, як вона буде працювати. 3D, 2D, вид з камер, додаткові налаштування, їх тут багато, вибираємо модель автомобіля і так далі. Так, вмикаємо задню передачу. Все автоматично вмикається, паркуємося біля бровки. Спеціально вам завжди показую це відео, як припаркуватися до бровки, яку ми бачимо. Ось бачите, видно нам всі-всі-всі бровки, всі перешкоди, все повністю видно. Ну, бровки, стовпчики, не знаю, там, пеньочки. Ось ми під'їхали, припаркувались і розташували, да, можна так сказати, розташували свій автомобіль. Ну і тепер я вийду, звичайно, покажу вам, як ми розташувались відносно. Да, треба потренуватися, щоб ближче, можливо, паркуватися, але я не хотів притірок цих робити. Ну, вид хороший. Да, і, звичайно ж, рідні штатні системи, і, звичайно, рідне штатне радіо так само тут працює. Мультимедійка рідна штатна, AUX. Ось. Тобто всі ці системи підтримуються і працюють.